Дорогі брати і сестри, сьогодні я звертаюся до вас зі словами апостола Павла з першого послання до Коринтян. А тепер залишаються віра, надія, любов – ці три, але найбільша між ними – любов. один Кор. тринадцять годин тринадцять хвилин. У світі, сповненому сумнівів, тривог та несправедливості, ці три дари є для нас як світло в темряві. Віра – це міст, який поєднує нас з Богом. Це довіра до Нього навіть тоді, коли ми не розуміємо Його шляхів. Віра – це коли ми стоїмо на колінах у молитві, знаючи, що нас чують, навіть коли відповідь ще не прийшла. Надія – це не просто очікування. Це впевненість у Божій обітниці, це погляд уперед, попри обставини. Надія – це голос у серці, який шепоче: «Все буде добре, бо з тобою Бог». А любов? Любов – це серце Євангелія. Бог є любов. І коли ми любимо, ми відображаємо Його. Любов – це не емоція, а діяння. Любов – це пробачити, коли болить. Це ділитися, навіть коли самому бракує. Це приймати ближнього, як себе самого. Брати і сестри, в щоденному житті ми часто шукаємо відповіді, сили, розради. Та істина в тому, що ці три дари – віра, надія, любов – вже є з нами. Вони не вимагають багатства чи високих знань. Вони вимагають серця, відкритого для Бога. Нехай же наша віра буде живою, наша надія – незламною, а наша любов – безмежною. І тоді світло Божої присутності освітить і наше життя, і життя тих, хто поруч. Амінь.